У 2009 році в Бредфорді, Західний Йоркшир, Англія, почали зникати жінки. Ці жінки вели ризикований спосіб життя, і багато хто думав, що вони просто втекли, щоб вирішити свої проблеми в іншому місті. Але в 2010 році менеджер житлового будинку побачив щось на одній з камер спостереження, що виведе місто Бредфорд на національний рівень. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, ми активували функцію спонсорства на Ютубі, тому будемо вдячні всім, хто нас підтримує. Стівен Гріфітс народився 24 грудня 1969 року в Західному Йоркширі, Англія. Його батько, також Стівен, працював у компанії з виробництва замороженої їжі, а мати Мойра була телефонним оператором. У пари згодом народилося ще двоє дітей – донька Керолайн у 1972 році та син Філіп у 1976. Стосунки не тривали довго, і в 1982 році Стівен старший і Мойра розлучилися. Стівен і раніше був тихою дитиною, а розлучення батьків змусило його ще більше замкнутися в собі. Подружжя намагалося допомогти Стівену, записавши його до граматичної школи королеви Єлизавети, коли він був підлітком, сподіваючись, що престижна школа стане для нього поворотним моментом. Це була та сама школа, яку відвідував вбивця з кислотною ванною, він же Джон Хейг, перш ніж він убив щонайменше 6 людей між 1944 і 1949 роками. Однак Стівен не досяг таких успіхів, на які вони сподівалися. Він зацікавився зброєю та бойовими мистецтвами, що в свою чергу призвело до того, що він регулярно потрапляв у неприємності через те, що приносив до школи ножі та зірки ніндзя. Зрештою, він покинув школу в 17 років і блукав містом без певного напрямку. У 1987 році Стівена спіймали на крадіжці в місцевому магазині, і коли власник спробував його зупинити, Стівен витягнув ніж і порізав чоловікові обличчя. Чоловікові знадобилося 19 швів, а Стівена засудили до 3 років у виправному закладі для неповнолітніх. Його звільнили за хорошу поведінку через 1,5 року. Під час ув'язнення він проходив психіатричне лікування і продовжував його після звільнення, що допомогло йому зберегти стабільність, але він не зміг знайти роботу. Він не повернувся до своєї сім'ї і став безпритульним. Стівен зацікавився поведінкою злочинців, і незабаром після звільнення з виправного закладу для неповнолітніх він вступив на курс психології в коледжі Бредфорда. Його інспектор з умовно-дострокового звільнення допоміг йому отримати квартиру в цьому районі. І так сталося, що вона знаходилася прямо за рогом від того місця, де жив інший відомий британський вбивця – йоркширський різник, він же Пітер Саткліф, жив за рогом приблизно за 100 метрів від нового будинку Стівена.
Пітер Саткліф вбив щонайменше 13 людей і поранив багатьох інших у період з 1975 по 1980 рік. Коледж Бредфорда знаходився прямо поруч з університетом Бредфорда, тому в цьому районі було багато студентської активності, і зазвичай це було б чудовим місцем для спілкування та знайомств. Але Стівена це не цікавило. Він залишався замкнутим і самотнім. Його марення та параноя робили його небезпечним для оточуючих. У 1991 році він підійшов до групи з чотирьох молодих жінок у коледжі, витягнув ніж, приставив його до горла однієї з них і сказав: «З чого ти смієшся, маленька дівчинко?» Він пішов, не завдавши їм шкоди, але через кілька днів батько однієї з жінок зіткнувся зі Стівеном, і проблемний молодий чоловік також витягнув на нього ніж. Після арешту Стівена оглянув психіатр, який повідомив, що, здається, його приваблює ідея вбивства. Стівена визнали винним за двома пунктами звинувачення у бійці на публіці та за одним пунктом звинувачення у володінні наступальною зброєю в громадському місті. Його засудили до 2 років ув'язнення, і під час перебування за ґратами тюремні охоронці помітили, що у нього розвивається тривожне захоплення іншими відомими злочинцями. Тюремна психіатрична медсестра настільки занепокоїлася, що навіть надіслала губернатору попередження після того, як Стівен сказав їй: «Те, що зробив Саткліф, ніщо, я перевершу його. Він був кошеням порівняно зі мною». Незважаючи на попередження, Стівена звільнили в 1993 році. Здавалося, що Стівен налагодив своє життя, і в 1997 році він почав працювати над отриманням ступеня бакалавра з психології в університеті Лідса. За цей час він зустрічався з кількома дівчатами, і пізніше вони розповідали про його особливості. Він запихав вату у вуха, тому що боявся, що комахи залізуть у них, коли він спатиме. Він також дуже засмучувався, якщо хтось торкався його волосся. Його квартира стала схожою на музей вбивств. Він збирав книги про серійних вбивць і мав журнали та DVD на цю тему. На стінах у нього висіла зброя, в тому числі арбалет. Одна з його дівчат сказала, що була в жаху, побачивши, де він живе. Вона сказала, що прикинулася хворою, щоб Стівен відвіз її додому, а наступного дня розірвала з ним стосунки по телефону. Інша дівчина сказала, що їхні стосунки почалися нормально, але Стівен все більше показував своє справжнє я. Він почав розповідати їй про свою одержимість Пітером Саткліфом і про свій план перевершити йоркширського різника. Зрештою, вона покинула ці стосунки через його все більш тривожну поведінку.
У 2000 році Стівен почав зустрічатися з жінкою на ім'я Кеті Хенкок. У Кеті було власне помешкання приблизно за 20 миль або 32 кілометри, де вона жила зі своїми двома собаками – Йоші та Тазом. Стівену не подобалося, що вона незалежна і що йому доводиться ділити її увагу з домашніми тваринами. Тому одного разу, коли його дівчина була в його квартирі в Бредфорді, він накачав її наркотиками. Коли їй стало погано, він зізнався, що дав їй таблетки, які не можна було змішувати з її поточними ліками, при цьому сміючись над цим. Він не дозволив їй викликати швидку допомогу, тому вона сама поїхала до лікарні. А поки вона була там, він відвіз її собак на кемпінг і віддав їх. Коли Кеті виписали, він сказав їй, що в її квартирі стався грабіж і що злодії забрали тільки собак. Не відчуваючи, що може залишатися у своїй квартирі без домашніх тварин, вона переїхала до Стівена. Зрештою, один сусід розповів їй, що Стівен забрав собак, і пізніше Стівен сам зізнався в правді. З того моменту стосунки швидко стали фізично насильницькими. Кеті мала підготовку з самооборони і давала відсіч, але, здавалося, це ще більше подобалося Стівену. Коли Кеті нарешті вирішила покинути його, вона ховалася протягом кількох місяців, перш ніж повернутися до батьків. Однак Стівен наступні 9 років переслідував і домагався Кеті. Одного разу він завів цуценя і зателефонував їй, щоб повідомити, що відрубав йому хвіст. Кеті переконала його віддати їй цуценя, і він погодився. Стівен отримав кілька заборонних приписів і терпляче чекав, поки вони закінчаться, відразу ж після цього зв'язуючись з нею. Стівен роками домагався й інших жінок і був заарештований за це кілька разів. Однак у 2009 році Стівен перемкнув свою увагу на свою давню мету. У 2004 році Стівен вступив до університету Бредфорда, щоб спробувати отримати ступінь доктора філософії в галузі вивчення вбивств. Більшу частину наступних 5 років він навчався самостійно. Він іноді відвідував лекції, але значну частину роботи над дисертацією виконував за допомогою власних книг або в місцевій бібліотеці. Приблизно в той час, коли закінчилися його стосунки з Кеті, Стівен почав оточувати себе рептиліями. Спочатку у нього були змії, але згодом він почав приносити додому варанів як домашніх тварин. Зрештою, у нього було 4 варани довжиною близько 3 футів або 1 метра. Він використовував шлейку і повідець, щоб виводити їх на прогулянку, за що сусіди прозвали його людиною-ящіркою. У середині 2009 року 43-річна Сьюзен Рашворт налагоджувала своє життя. Мати 3 дітей, пройшла програму реабілітації, щоб позбутися героїнової залежності.
і вже 6 тижнів була чистою. Вона повернулася жити до матері і відновлювала стосунки зі своїми дітьми, двоє з яких були дорослими, а наймолодшій було 9 років. Сьюзен Томпсон народилася 31 грудня 1965 року, остання з трьох дітей Баррі та Крістін Томпсон. Вона виросла в районі Бредфорда і мала відносно нормальне дитинство. Коли їй було 17 років, у неї стався крововилив у мозок, який вона ледве пережила. Вона втратила контроль над правою рукою і здатність говорити. Їй довелося заново вчитися користуватися і тим, і іншим. У 1984 році, майже через рік після проблем зі здоров'ям, вона вийшла заміж за Девіда Рашворта, і у них народилося троє дітей. На жаль, їхній шлюб розпався, і пара розлучилася в 1994 році. Це зробило Сьюзен вразливою, і врешті-решт вона почала спілкуватися з тими, кого її сім'я називала не тією компанією. Зрештою, вона переїхала жити до хлопця, який погано з нею поводився, і почала вживати героїн для самолікування. Потім вона почала продавати себе, щоб мати можливість купувати наркотики. Лише в 2009 році Сьюзен покинула свого хлопця і позичила у матері достатньо грошей, щоб пройти програму реабілітації. Вона завершила програму, і її сім'я сказала, що у неї все добре. Потім, 22 червня, Сьюзен зникла. Там, де інші могли б припустити, що вона повернулася до свого старого життя, пов'язаного з наркотиками та проституцією, її сім'я знала інше. Сьюзен продавала себе, але не дуже глибоко занурилася в цей спосіб життя. І навіть коли вона була в полоні залежності, вона ніколи не втрачала зв'язку зі своєю родиною. У Сьюзен була епілепсія, і вона приймала ліки, але не взяла їх з собою, коли пішла. Це означало, що вона не планувала залишитися надовго. У день свого зникнення вона йшла на зустріч з подругою і не з'явилася, що насторожило її сім'ю. Приблизно через тиждень після зникнення поліція звернулася до ЗМІ з проханням про інформацію. Вони надали опис Сьюзен, і офіцери обстежили район, де її востаннє бачили, але жодної інформації не було виявлено. Незадовго до Різдва того року діти Сьюзен зробили відчайдушне звернення з проханням надати будь-яку інформацію, яка могла б допомогти їм знайти матір, але нічого не надійшло, і надія родини згасла. Минув майже рік, перш ніж ще одна жінка в цьому районі зникла. 31-річну Шеллі Армітедж зафіксувала камера спостереження на Санбрідж Роуд у Бредфорді о 22:09 26 квітня 2010 року. Вона була в кадрі близько 15 секунд, і це був останній раз, коли її бачили. Шеллі народилася 22 вересня 1978 року. Найстарша з трьох дітей Дарила та Джил Армітедж. Вона виросла в сусідньому місті Шиплі, і оскільки її сім'я була побожними римокатоликами, вона відвідувала католицьку школу для дівчат.
У школі вона була популярною і мала широке коло друзів. Саме після закінчення школи вона почала експериментувати з наркотиками, і, незважаючи на те, що її батьки втратили свої заощадження на різні реабілітаційні програми, її залежність лише посилилася. Зрештою, Шеллі звернулася до секс-роботи, щоб фінансувати свою звичку, і інші жінки в цьому районі казали, що вона була товариською і люто захищала інших працівниць. У квітні 2009 року Шеллі була в машині зі своїм хлопцем, який вів у нетверезому стані. Після зупинки вони напали на офіцера і обох заарештували. У березні 2010 року Шеллі визнала себе винною за одним пунктом звинувачення в нападі та двома пунктами звинувачення у володінні ножем, і її мали засудити 17 травня. Але на це судове засідання вона вже ніколи не прийде. Друзі та родина Шеллі почали шукати її скрізь, але так само, як і Сьюзен, не було жодних зачіпок. Шеллі була добре відома, і багато жінок у цьому районі знали її. Але, незважаючи на широкий розголос її пошуків, Шеллі ніде не могли знайти. Виявилося, що останньою, хто бачив Шеллі, була її колега з клубу на ім'я Бріджит Фаррелл. Бріджит була подругою Стівена Гріфітса, і через кілька днів після зникнення Шеллі вона зустріла його і запитала, чи він не бачив її. Він дивно відповів: «Не хвилюйся, дорогенька, з нею все буде гаразд». 22 травня 2010 року, лише через 5 днів після того, як Шеллі мала з'явитися в суді, зникла 36-річна Сюзанна Бламайерс. Сюзанна народилася 26 лютого 1974 року. Найстарша з трьох дітей Нормана та Марії Бламайерс. Норман був продавцем автомобілів і згодом відкрив власний бізнес з мережею автосалонів у цьому районі. Це забезпечило сім'ї комфортний спосіб життя середнього класу. І Сюзанна добре вчилася в школі, яка була прикріплена до місцевої римо-католицької церкви. Після цього вона почала курс медсестринства в коледжі Бредфорда. Саме там вона завела багато друзів, і її соціальне життя стало важливішим за навчання. Друзі пізніше казали, що Сюзанна мала дуже захищене дитинство, і вони вважали, що вона хотіла вирватися з цього. У липні 1994 року Сюзанна вийшла заміж за брата своєї подруги Саймона МакГіннеса, і Норман так не любив Саймона, що відмовився йти на весілля. Одруження не вплинуло на її відвідування вечірок, і врешті-решт її виключили зі школи. Вона стала залежною від героїну, як і інші дві зниклі жінки до неї. Почала займатися проституцією, щоб підтримувати свою наркотичну звичку. До кінця 1990-х років вона розлучилася зі своїм чоловіком, а її новий хлопець також підсадив її на крек. Рано вранці 22 травня Сюзанна провела деякий час з подругою і колегою по клубу, перш ніж її подруга пішла на зустріч з кимось іншим. Це був останній раз, коли Сюзанну бачили.
Стівен Гріфітс хвалився, що стане відомішим за йоркширського різника, називаючи його кошеням порівняно з собою. Але це передбачення ніколи не здійсниться. Стівен був досить необережним злочинцем, і він зробив дві досить великі помилки, які призвели його до затримання. Після того, як Шеллі потрапила в поле зору камер спостереження на Санбрідж Роуд, вона повернулася до квартири Стівена разом з ним. Там він застрелив її з арбалета і розчленував тіло у своїй ванні. Більше того, він записав розчленування на свій телефон, який пізніше випадково залишив у потязі, де його знайшли і передали владі. Пізніше, після того, як Стівен привів Сюзанну назад до своєї квартири, їй вдалося втекти і вибігти в коридор його багатоквартирного будинку. Коридор, в якому була камера спостереження. Видно, як Стівен женеться за Сюзанною з арбалетом у руках. Коли він наздогнав її, то вдарив і потягнув назад до дверей своєї квартири. Потім він спокійно пройшов назад по коридору і підібрав арбалет. Повернувшись до тіла Сюзанни, він вистрілив їй у голову з арбалета, а потім затягнув усередину. Приблизно через 20 хвилин можна побачити на кадрах, як він виходить зі своєї квартири. І коли він йде по коридору, то піднімає погляд і помічає камеру. Він підняв руку і показав камері середній палець, перш ніж повернутися до своєї квартири. Його орендодавець побачив кадри і негайно викликав поліцію. 24 травня близько 60 офіцерів прибули до житлового комплексу і підійшли до дверей його квартири. Коли вони виламали двері, Стівен був всередині і вигукнув «Я тут». Його заарештували і відвезли до відділку. Всередині квартири поліція шукала будь-які ознаки Сюзанни, сподіваючись, що вона все ще жива. На кадрах спостереження було видно, як Стівен стріляє в жінку з арбалета, але було невідомо, чи нанесена травма вбила її. На жаль, у квартирі вбивці не було жодних слідів Сюзанни, але після того, як побачили його колекцію книг, журналів і DVD, стало зрозуміло, що вона, ймовірно, вже не жива. Коли Стівена допитали, він відверто зізнався у вбивстві Сьюзен Рашворт, Шеллі Армітедж і Сюзанни Бламайерс. Потім він сказав, що насправді вбив 6 жінок, і розповів слідчим, що все це було здійснено його альтер-его на ім'я Вен Періа. Він спокійно і детально розповів, як він вбивав, розчленовував і позбувався своїх жертв, трьох з яких він частково з'їв. Він пояснив, що вбив Сьюзен у своїй спальні, вдаривши її молотком по голові. Потім він розчленував її, приготував і з'їв частину її плоті. Він розповів слідчим, що позбувся її останків і викинув духовку, яку використовував для приготування плоті. Він сказав, що кілька місяців жив без духовки, перш ніж придбати нову. Також він сказав, що ДНК Шеллі, ймовірно, буде знайдено в новій духовці, а частини Сюзанни він їв сирими. Він розповів слідчим, що вивчав вбивства і що він добре вміє позбуватися останків.
Він запевнив владу, що вони ніколи не знайдуть останків жодної з його жертв. Наступного дня в річці Ейр в Шиплі знайшли чорний рюкзак, що плавав на поверхні. Він застряг біля берега річки, і коли його витягли з води, всередині виявилися людські останки. Незабаром територію оточили, і водолази почали обшукувати річку в пошуках доказів. Вони дістали велику чорну полотняну сумку на колесах, в якій були ножі, ручна пилка, леза для бритви і велика кількість людських тканин. Пізніше було встановлено, що останки в рюкзаку належали Сюзанні, а останки у великій сумці – Шеллі. Останків Сьюзен так і не знайшли. При обшуку його квартири було виявлено два арбалети, його комп'ютер, 30 ножів і цифрову камеру. Кров Сьюзен було знайдено в його спальні, а інша кров у ванній кімнаті. Мобільний телефон, який Стівен загубив у потязі, підібрала група друзів, яким вдалося розблокувати телефон і побачити кадри. Зрештою, вони продали телефон, перш ніж він був переданий поліції і доданий до гори доказів проти Стівена. Його твердження про трьох інших вбитих жінок ніколи не вдалося підтвердити. Були перевірені записи про зниклих жінок у цьому районі, але жодна з них не відповідала тому, що описував Стівен. Коли Стівена вперше привели до суду і попросили назвати своє ім'я, він відповів «канібал з арбалетом». Стівен – один з тих мерзенних монстрів, які хотіли використати вбивство, щоб привернути до себе увагу і відчути себе крутими. Очевидно, є багато вбивць, які скоюють цей жахливий акт з інших причин. Навіть якщо це заздалегідь сплановано, вони не входять гордо до суду, проголошуючи себе канібалом. Стівен – один з найгірших видів вбивць, тому що його захоплення фактично дало йому те, чого він хотів, а саме бачити шок на обличчях людей. У цьому випадку він знаходиться в суді, насолоджуючись шоком і жахом членів сім'ї своїх жертв, коли він поводиться байдуже перед суддею. Перебуваючи у в'язниці в очікуванні суду, Стівена виявили в камері з пластиковим пакетом на голові і шкарпеткою, зав'язаною на шиї. Охоронець швидко реанімував його, і тюремний лікар сказав, що він не зазнав жодних пошкоджень. Працівники в'язниці розповіли, що нещодавня історія Стівена зникла з перших шпальт новин після того, як Дерік Берт убив 12 людей під час стрілянини в Камбрії 2 червня 2010 року. Вони сказали, що вважають, що Стівен намагався перенаправити увагу назад на себе. Після того, як психіатри оцінили його і визнали здатним давати свідчення, Стівен Гріфітс 21 грудня 2010 року визнав себе винним за трьома пунктами звинувачення у вбивстві. Того ж дня його засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення.
Незважаючи на знання про те, що монстр, який убив її доньку, ніколи більше нікому не завдасть шкоди, вона сказала: «Я прокидаюся і думаю про мою розумну, красномовну і дуже любиму доньку щодня. І я відбуваю довічне ув'язнення в результаті того, що зробила ця людина». Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. Якщо ви хочете підтримати наш канал, долучайтесь до спонсорства на Ютубі. А також чекаю вас у коментарях.